Сьогодні вже перше грудня, зимово-різдвяні свята наблизилися швидше, ніж ми звикли. Україна переходить на юліанський календар і відзначатиме свята разом з Європою, а не Росією. За яким календарем цього року відзначатимуть новорічні свята броварчани?
По старому стилю.
По новому стилю вже. Підтримую це все наше, тільки українське. На що ж нам е, оте, що нам колись Петро Перший уніс е, в Росію?
Ну, мабуть, шостого по-новому треба йти вперед.
Я погано ставлюся. Мені це так не подобається. Тому що сімдесят три роки я жила так, а тепер воно якось не виходить. Може, прийде час, ми передумаємо, як помремо.
За новим. Як люди, так і ми, в церквах і кругом.
Церква затвердила перехід на новий календар.
Всі нерухомі свята з першого вересня Православна Церква України святкує вже за новим, за новоюліанським календарем. Що тут є і наукова складова, разом з тим є церковна складова, разом з тим є складова, яка нас єднає з усіма іншими помісними православними церквами Вселенського православ'я.
За новим календарем важливі релігійні дати змістилися майже на два тижні раніше.
шостого у нас буде Святителя Миколая, шостого грудня. І так ми підходимо до, до двадцять четвертого числа, це буде святку-, Різдвяний святвечір, Різдвяний святвечір. І вже двадцять п'ятого грудня у нас буде Різдво Христове.
Підтримує перехід на новий календар і дослідниця традиційної культури Громовиця Бердник.
Це правильно з точки зору астрономічних ритмів. І, власне, календар – це людська е, вигадка. Е, там на горі немає календарів і немає лінійного часу. Ми календар собі придумали для того, щоб впорядкувати своє життя. І, власне, свого часу григоріанський календар був створений для того, щоб узгодити наш лінійний календарний час із тими процесами, які відбуваються в природі. Тому все логічно, можливо, через якихось там п'ятсот, там, не знаю, двісті, триста років в нас ще сунеться календар, тому що поміняються хід, поміняється хід планет, поміняються орбіти.
Що ж тепер робити з повір'ями й традиціями? До прикладу, прийнято вважати, що просити про найсокровенніше варто в різдвяну ніч, коли небо відкрите. Чи відкриється воно за новим календарем?
Питання не в даті, питання в нашій колективній енергії. Тому е, е, небо відкривається не двадцять п'ятого грудня чи е, сьомого січня, чи ще в якийсь день. А небо відкривається на Різдво, тоді, коли ми його святкуємо і випромінюємо певну енергію.
Про істинні сенси водохреща розповідає отець Михаїл.
Благодать Святого Духа не можна ввести якісь форми, чи якусь межу, чи в день і так далі. Основне – це молитва. В молитві освячується водне єство, вода, молитвою освячує дії благодаті Святого Духа. Говорить, що вісім-, тільки вісімнадцятому на Йордан.
Але протягом року ми також в храмах освячується там вода. На престольні свячують, то й інші свята. То виходить, що вона не, не, не освячується, бо треба нам чекати тільки вісімнадцятого числа? Ні.
За новим календарем менше тижня лишається до Дня Святого Миколая. Управління культури, сім'ї та молоді підготувало подарунки для малечі.
Вітаємо родини В П О, теж багатодітні. Вітаємо родини учасників АТО, ООС і ветеранів війни, багатодітні, дітей-сиріт і дітей, батьки яких загинули в російсько-українській війні, буде вітати служба у справах дітей.
А у фабрику Святого Миколая броварчани продовжують нести подарунки для діток із соціально незахищених сімей. Встигніть долучитися і ви.
В кого є така можливість, в кого є таке бажання, запрошую до нас. Понеділок робочий день, понеділок ввечері, четвертого числа, ми її закриємо для того, щоб далі вже формувати самі подарунки.
Долучайтеся до акції «Чужих дітей не буває». Всі потребують любові та уваги.